Аварія сталася на трасі за 7 кілометрів від Херсону. Бригада дорожників здійснювала ямковий ремонт, а ззаду їх прикривав службовий легковик. Саме в нього на повній швидкості врізався мікроавтобус.
А вот непосредственно место, где люди работали. То есть впереди был автомобиль КАМАЗ, за ним работали люди, людей прикрывал автомобиль «Нива».
Нива стояла метрів за 10 від людей, що якраз стелили асфальт. Від удару некерований автомобіль збиває одного з працівників, а іншого підхоплює та буквально несе у припаркований попереду КамАЗ. Чоловік гине миттєво, а співробітники автодору, які знаходяться всередині легковика, доправляють до лікарні.
В нейрохирургическое отделение были госпитализированы двое больных с черепно-мозговыми травмами. Помощь оказана согласно стандартам. На сегодняшний момент состояние средней тяжести.
Як і чому водій мікроавтобуса не помітив припарковану Ниву, адже свідки кажуть, дорожні знаки дійсно стояли, а поверхня дороги без значних вибоїн.
Участок здесь, без всяких препятствий, совершенно ровная, чистая, сухая дорога. Видимость километр, даже больше просматривается. Ничего не мешало видеть этих людей.
Водій мікроавтобуса присягається, що рухався не більше 70 кілометрів, був тверезим і ніяких попереджувальних знаків взагалі не бачив.
Перед Нивой ничего не было, Нива стояла. Он даже на этот механик, когда приезжал, когда я позвонил механику, на что я попал в ДТП, механик ехал сюда, и фишек ничего не стояло. Вторая машина, когда возвращалась сюда, появились и знаки, появились и фишки. А до этого ничего не было.
Чи дійсно були попереджувальні знаки? Чому водій не помітив авто попереду і чи насправді їхав тверезим? Тепер це мають з'ясовувати поліцейські.
На даний час при огляді місця події встановлено, що задовго до місця ДТП встановлені дорожні знаки про те, що проводиться дорожня робота. Чи вони були встановлені на момент ДТП, буде встановлено в ході досудового розслідування.
За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Результати експертизи будуть за кілька днів. Якщо виявиться, що водій мікроавтобуса був на підпитку, йому загрожує до 3 років тюрми. А якщо дійсно дорожні роботи велися без попередження, то відповідатимуть і чиновники автодору.